Якщо горло не ок, зроби ок.
Зроби пшик. Смак обирай, без болю ковтай.
Евкалор. Солодкий лор. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Фізична активність дуже корисна для нашого організму, але не надмірна, адже надмірне навантаження, яке буде зашкоджувати функції суглобам, це буде пришвидшувати нашу старість. Давайте розберемо, що конкретно корисно, які є за і є які проти, для того, щоб ваша суглобова система, ваші кісточки і взагалі ваш опорно-руховий апарат був максимально здоровий. Які конкретні види спорту шкідливі для будь-яких суглобів в цілому? Перший вид спорту, на якому хочеться зупинитися, який є шкідливий для організму в цілому, для опорно-рухового апарату, це спорт на ривки. Тобто це стрибки, це біг на короткі і довгі дистанції. Також це ті види спорту, які можуть травматизувати будь-коли. Це гірські лижі, сноуборд, пауерліфтинг, який за допомогою ривкових і тяжких навантажень спорядження може травмувати ваші суглоби. До речі, вага дуже активна при фізичному навантаженні. Чим більша ваша вагова категорія, тим більше навантаження під час рухливих спортивних вправ. Що корисного, давайте розберемо. Це ходьба. Я би радила вам гарну скандинавську, вона же нордична хода. Під час залучення палець ви робите навантаження не тільки на нижню частину вашого тіла, а ви перерозподіляєте свою вагу на палець і тим самим підтримуючи рухи під час ходи. Просто звичайна прогулянкова хода, але не менше 30 хвилин. Це статичні навантаження, це на розтягнення, скорочення і затриманням м'яза в певному положенні. Наприклад, це йога, це пілатес, це стрейчинг, це залученням або власного тіла, або за допомогою резинок, за допомогою правильно підібраної ваги під час розтягнення. Саме такі плавні, потягуючі види спорту будуть корисні, вони будуть легкі, плавні, не травматизовані, без різких ривків. Бадмінтон також це рухлива гра, начебто і весела, але вона має рухливість тіла і вона має певну залучення верхнього плечового поясу. Також буде корисним це гра в настільний теніс. Вона рухлива, досить динамічна.
І ще хочу зазначити, що дуже корисним буде для вашого хребта та для ваших суглобів це заняття фізичною вправою в басейні. Тобто будь-які вправи, які будете виконувати в басейні, в воді, акваеробіка, акватанці, будь-які моменти вода буде розвантажувати вашу вагу і тим самим ваші суглоби будуть активніше працювати, але з меншим навантаженням фізичним. Якщо ви займаєтеся фізкультурою вдома і це звичайні вправа, зарядка, супер. При будь-якому фізичному навантаженні, яке буде корисне для вашого організму, завжди потрібно пам'ятати, що є індивідуальний підхід. Наш скелет і наша опорна рухова система в цілому, суглоби, вони можуть відрізнятися в кожного індивідуальним розвитком та проблемами. Якщо ви хочете займатися будь-яким спортом, який може призвести до травматизації та зношенню суглобів, протектуйте, запобігайте, використовуйте допоміжні засоби, які захистять ваші суглоби. Пам'ятаймо, що ваша фізична активність продовжує ваше довголіття.
Можна все своє життя віддати медицині, тисячу дітей врятувати. Якась погань просто за один день поплюжить все твоє життя.
Мене затримали. Вдома знайшли коробку з гуманітарними ліками, хтось підкинув.
Я вас захищу.
Ти якого прутня біля моєї сім'ї тресся, чоловіче?
Тебе дуже люблю. Все буде у нас добре.
Лікарка за покликанням.
Я зрозуміла, робіть новий аналіз крові, я зараз буду.
Прем'єра. Скоро на 1+1 Україна.